Іранські протести можуть мати вже не сотні, а тисячі жертв, і це головна, найстрашніша новина останніх днів. За даними CBS, яке посилається на два джерела, одне з яких перебуває всередині країни, під час масових виступів і їхнього жорстокого придушення могли загинути від 12 до 20 тисяч людей. Опозиційні джерела називають цифри ще більші, аж до десятків тисяч. Перевірити ці дані незалежно неможливо, але навіть мінімальні оцінки означають, масштаб насильства може бути безпрецедентним для сучасної історії Ірану. З'являються й непрямі підтвердження. Джерела повідомляють про переповнені лікарні, де медикам доводиться буквально вирішувати, кого оперувати першим, бо операцій критично бракує. Один із лікарів говорить, у певний момент поранення різко потяжчали, ніби силовикам дали команду стріляти бойовими. Окремо згадується, що силовики проводять рейди по приватних клініках у Тегерані, вимагаючи від медперсоналу імена та адреси протестувальників, які лікуються. Це означає, навіть після лікарні люди можуть потрапити під переслідування. Також Іран практично відрізали від світу, і саме тому правду про жертви майже неможливо підтвердити. З 8 січня влада перекрила зв'язок, мобільний інтернет, месенджери, доступ до соцмереж. На цьому тлі компанія SpaceX зробила Starlink безкоштовним в Ірані. Влада супутниковий інтернет офіційно забороняє, але в умовах інформаційної блокади будь-яка альтернативна комунікація стає критично важливою для координації протестів і для передачі відео назовні. Паралельно Тегеран прискорено будує закритий внутрішній інтернет, систему, де дозволені лише державні сервіси, пошуковики, карти, месенджери, стримінг і все під жорсткою цензурою. За даними джерел, скелетна версія уже працює і ізольована від зовнішнього світу навіть сильніше, ніж китайська модель. Тобто йдеться не про тимчасове обмеження, а про спробу зробити контроль над інформацією постійним. Протести тривають уже третій тиждень. Вони почалися наприкінці 2025-го через різке зростання цін на базові товари в економіці, виснаженій санкціями, але швидко переросли у загальнонаціональний вибух по всіх 31 провінції. Звучать прямі політичні гасла про повалення режиму аятол, а в частині регіонів і про повернення монархії, скинутої у 79-му. На цьому тлі у Вашингтоні вже оцінюють сценарії подальшої ескалації. The Washington Post пише, США запросили у європейських союзників розвідувальні дані щодо можливих цілей на випадок ударів по Ірану. Дональд Трамп пообіцяв допомогу протестувальникам, але без конкретики, та заявив про припинення контактів з іранськими чиновниками через убивства демонстрантів. Водночас регіональні союзники США навпаки закликають не поспішати. Саудівська Аравія, Оман і Катар переконують Вашингтон утриматися від ударів. Вони бояться хаосу і перекриття Ормузької протоки, що може підірвати ринок нафти. Навіть Ізраїль радить відкласти масштабні дії. За даними NBC News, там вважають, що режим ще недостатньо ослаблений, а зовнішня атака зараз може об'єднати іранців навколо влади і зламати протест. Отже, в Ірані зараз дві паралельні війни.
Одна на вулицях, де режим намагається втриматися силою, друга інформаційна, де влада робить усе, щоб світ не побачив реальний масштаб подій. І саме тому ключове питання зараз звучить так: що виявиться сильнішим: репресії та цифрова ізоляція, чи протест, який уже перейшов межу звичайних демонстрацій і перетворюється на боротьбу за владу?
They're shooting us! They're shooting us! This government shooting people! This government shooting people! They're fucking shooting us! They're shooting us! Please help!
هو الساحر.
ناراحتم.
آره.
آره.